У нас Псалом дев'яносто третій, це псалом, який надихав мене е, якраз на початку е, повномасштабного вторгнення рашки в нашу Україну. І сьогодні поділюся коротенько роздумами е, над текстом. Е, Псалом дев'яносто третій. Псалмоспівець говорить: «О Боже помсти, Господи, Боже помсти, з'яви себе. Піднімися, судде землі, віддай гордим по заслугам, аж доки нечестиві, Господи, доки нечестиві торжествувати будуть». І далі з четвертого вірша по сьомий вірш він так описує от цих нечестивців, так, їхні беззаконня. А, промовляють вони пиху, а, народ твій, Господи, вони вражають ударами, вдову й приходька вбивають, сироту гублять. І ось вони, мовляв, Господь не бачить, живуть безбожно. На те вони і безбожники, щоби так думати, що ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачить і нема над ними когось, так, хто, хто міг би це зупинити. І е, далі з восьмого вірша псалмоспівець продовжує. «Схаменіться, невігласи серед народу, коли ви станете розумнішими, безумці. Той, хто насадив вухо, хіба не почує? Чи той, хто око створив, хіба не бачить? Той, хто народи карає, хіба не докорить? Той, хто сам людині дає знання?» Отаке його запитання, риторичне. Господь знає думки людини, що вони марнота. І в цей час війни, друзі, ми повинні пам'ятати, що Господь є Господом над усією землею. Він є суддя усієї землі. Псалмоспівець так звертається до, до Бога: піднімися, судде землі. Тобто тут він говорить не просто в контексті е, стосунків е, Бога з своїм народом Ізраїлем. А він тут розширяє контекст. Бог є суддя усієї землі. І той, хто народи карає, хіба не докорить? Тобто Бог реагує на зло не лише свого народу Ізраїлю, а, мовляв, інші народи йому байдужі. Ні. Інші народи можуть не знати Господа. Але Бог реагує на зло, яке роблять інші народи. І ось цей такий, знаєте, риторичний, так, отакі ті запитання.
Чи той, хто око створив, не побачить? Той, хто народи карає, хіба не докорить? Той, хто сам людині дає знання? І ми можемо сказати, звісно, побачить, звісно, почує, звісно, докорить. Адже той, хто дає знання людині, сам усе знає. Друзі, пам'ятаймо, рано чи пізно беззаконня буде покаране. Воно буде покаране в свій час. Для нас це може бути в таких межах, так як ми його характеризуємо, рано чи пізно. Але в Бога є на все свій час, і Він обов'язково е, відреагує на зло. Нехай в цей час війни, в цей непростий для всіх час, коли нам е, складно морально, психологічно, е, коли наші воїни захищають нашу землю е, від рашки, федерашки, і ми повинні, друзі, пам'ятати слова цього псалма. І, можливо, не лише цього псалма, але й те, що нас надихає у нашій надії на Господа. Благословінь вам, друзі! Всього доброго, гарного дня в Його присутності.